Неочікувані зустрічі, пропозиції або люди зустрічаються на вашому шляху не просто так. Це допомога вам від вищих сил. Саме так вас можуть попереджати про щось або направляти. Спостерігайте за всім, що відбувається у вашому житті, і ви зрозумієте, що просто так нічого не буває. Якщо у вашому житті повторюється одна й та ж ситуація або повертається людина з минулого, це означає, що ви потрапили у кармічну петлю. Не засвоїли урок, не змінили свої думки та дії, та наступного разу цей урок буде емоційно складнішим. Наші хвороби – це лише сигнали нашого тіла. Так наше тіло кричить нам, щоб ми зупинилися, передивилися своє життя, свої думки, дії та оточення. Якщо перед якоюсь важливою подією ви відчуваєте тривогу, якісь неприємні відчуття, на це варто звернути увагу та прислухатись до свого тіла. Це свого роду попередження вам про можливі складні емоційні або фізичні події навколо вас. Якщо ви кудись дуже поспішаєте, і в цей момент навколо вас відбуваються дивні події, а ви не можете вчасно прибути на заплановане місце. Може не заводитись авто, ви можете не знайти ключі від своєї квартири, ви можете затриматися у е, транспорті, у якійсь пробці, так? Ви можете е, розлити каву там на свій одяг, так? Необхідно і важливо звернути на ці сигнали увагу. Так Всесвіт вас попереджає про можливий розвиток подій і звертає вашу увагу, щоб ви задумалися, чи необхідно вам туди йти, чи правильне рішення ви прийняли, і звернути увагу на свій внутрішній голос та відчуття.